Зі страхом Божим і вірою приступіте, чуємо в літургії. А я собі думаю, як Бог є любов, то чого його треба боятися? Коли я приходжу до церкви, я шепчу: "Ісусе, я прийшла відвідати Тебе". А може, страх людський і страх Божий – це різні речі, як ви думаєте? Моральне богослов'я говорить про досконалий і недосконалий жаль. Так? Коли я жалію за гріхи через те, що я боюся, що попаду до пекла, це є недосконалий жаль, але його є достатньо для прощення гріхів. А коли я жалію за гріхи, бо я образив Бога як найбільше добро, то це є досконалий жаль. Тобто боятися Бога не тому, що Він мене буде бити або карати, а боятися Бога, ну, боятися Його образити. Це є різні речі. Але страх Божий, коли ми говоримо про страх Божий, ми зразу поєднуємо одночасно страх кари і страх образи. Якщо коротко.